В нас почалась невеличка сніжна буря. Я не знаю, чи видно на камеру чи ні, але сніг прям валить. І обіцяють сьогодні до двадцяти сантиметрів снігу. Треба ще й придумати, куди піти. Благо, увесь сніг, що падає, одразу перетворюється на воду, тому двадцять сантиметрів снігу тут не буде. Дякую. В нас зібралася велика купа документів, які треба знищити, а шредера в нас нема. Зараз поїду в центральну бібліотеку, сподіваюсь, там його зможу знайти. Холодно, холодно, холодно. Тепер знайти в кого запитати. Шредера тут нема. Мені порадили звернутися у Home Depot або у Office Depot. Там воно має бути, але там воно платне. Тут дуже тихо, я стараюсь не шуміти, але я знайшов дуже класний спот для таймлапсу. Як це має працювати? Тим часом простір, до речі, шість дванадцять років. Я зовсім забув, що тут є можливість пересуватися містом, не виходячи на вулицю. А от і карта. Так, зараз ми ось тут, а нам треба ось сюди. Муму. Воу, та вона тут не одна. Нічого собі. Арт-простір, парковка. А тут арт. Це я коли дізнався про TikTok. Та їх тут реально ціла виставка. І ми знову на вулиці.